Об'явлення 1.9. Я, брат твій, що розділяю з тобою в Ісусі скорботу, царство, терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні, коли розглядаємо 9 вірш, ми прийшли до заключних двох висловів. Це Слово Боже і свідчення Ісуса Христа. Минулих три відео ми переглянули про Слово Боже, а слідуюча тема, яка також буде складатися з трьох відео, це свідчення Ісуса Христа. І так, сьогодні перше відео із цієї серії. Варто зазначити, що свідоцтво Ісуса Христа в першу чергу це Євангеліє, або по-нашому Новий Заповіт, книги, які описують три важливих деталі. В першу чергу вони описують виконання всіх тих пророцтв, які були дані в Старому Заповіті. Коли ми відкриваємо Біблію, ми знаходимо дуже багато там різних пророцтв, але найголовнішими, ключовими є пророцтва про народження Месії. Так от, саме вони являються Євангеліє або Новий Заповіт, вони являються описом цих виконань. Принаймні, євангелист Матвій описав це слідуючими словами. Матвія 1.22 сказано: «А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає». Ну, далі він описував, що саме. А ось 2.17 сказано: «Та справдилося те, що сказав пророк, промовляючи». Як бачимо, події в житті Ісуса Христа, вони були виконанням самих пророцтв, які були описані. Це перше. Друге, важливо зазначити, що коли ми говоримо про свідчення Ісуса Христа або свідоцтво Ісуса Христа, то ми маємо зазначити саме життя Ісуса Христа, адже воно також було цим свідченням. Звичайно, що все життя, ну, принаймні 33 роки, як ми знаємо, він прожив, вони були свідченням. Але Євангеліє описує, або Новий Заповіт описує лише останніх 3 роки від хрещення до розп'яття. Лише згадуючи чудове чудесне народження, а також 12-річний вік. Як би там не було, життя Ісуса Христа воно важливе, але ключовим являється ось цих 3-3,5 роки останніх, які прожив Ісус Христос. Він народився як Ісус, але став Месією або виконавцем пророцтв. Ми читаємо саме, коли прийняв хрещення, і це було його важливим епізодом в житті. І це найважливіше не тільки в його житті, але й в житті кожного з нас. І ось про це якраз Іоанн в 21 розділі Євангелія свого описує такі слова. «Учень, що свідчить про це, написав, і ми знаємо, що правдиве свідоцтво його. Багато є іншого, що Ісус учинив, але думаю, коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг».
Як бачимо, євангелист чітко і конкретно говорить і описує, що це є свідоцтво. Життя Ісуса Христа є виконанням тих пророцтв, і воно саме є свідченням. Луки, перший розділ, перший і третій вірш сказано: «Через те, що брались багато складати оповість про справи, які склались між нами, тому я все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком». І так, євангелист Лука також говорить про те, що він вирішив всі ті оповісті, які були про життя Ісуса Христа, розвідавши, докладно описати за порядком. І ось третє ключове слово або третє ключове значення цього свідчення – це є безпосередня та вістка, яку ніс Ісус Христос. Євангелія, звіщення Слова Божого, являється якраз ним. І ось ми відкриваємо Євангеліє Марка 1.1, сказано: «Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого». І ще трохи євангелістів, принаймні Марк єдиний поки що починає своє Євангеліє такими словами. А далі ми можемо знайти в Матвія 4 розділі і 23 вірш, де сказано: «І ходив він по Галилеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи і здоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми». І так, головною ціллю або завданням було звіщати Євангеліє, благу вістку. І так, що ж таке блага вістка? Ми можемо багато про це говорити, але я хотів би зазначити слідуще. Мені подобається зі всіх історій, які я чув, ось ця єгипетська історія, яка розповідає слідуще. Час від часу в Єгипті були засухи і була нестача продуктів, вірніше хліба. І ось Єгипет, маючи достаток, він відправляв кораблі з золотом в Європу, де було з надлишком цієї пшениці, і ці кораблі поверталися. Зрозуміло, що це була не близька дорога, по-перше. По-друге, вона була небезпечна, тому що це море було. І ось в них був маяк, і на цьому маякові кожен день, кожну хвилину чергував якийсь глашатай. І він спостерігав за тим, чи покажуться кораблі. І ось коли він бачив про те, що повертаються кораблі, він кричав «Євангеліє», що означає «везуть пшеницю», або іншими словами «ми будемо жити». Так от, Ісус Христос звіщав нам Євангеліє, що означає «ми будемо жити». Марка 1:15 сказано: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію». Амінь.